Розділ двадцять п'ятий. Шукайте правду та просіть вибачення. Легко побачити, що зерна багатьох брехень Антихриста вже посіяні. Я молюся, щоб Бог просвітив брехню і відкрив вам правду. Пам'ятайте, що Боже Слово є правдою і протистоїть брехні, якою вас будуть бити. Щодня проводьте час за Божим Словом і активно досліджуйте Святе Письмо, коли вам потрібно, щоб Бог відкрив вам свою правду. Цей вірш про берійців. Вони були шляхетнішими, ніж ті в Солуні, бо прийняли слово з усією готовністю, щодня досліджуючи Писання, щоб побачити, чи це так. Дії сімнадцять, одинадцять. Якщо ви потрапили на цю брехню й обман, як багато хто, просто скажіть Богу, що ви шкодуєте. Ісус вірний, щоб прощати вам ваші гріхи. Прийдіть до Нього з розкаяним серцем і вірте, що Він помер, щоб стерти всі ваші гріхи. Коли ми визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи й очистити нас від усякої неправди. Перший Іван один, дев'ять. Просіть Бога, щоб дарував вам свій мир. Це захистить ваше серце від брехні, спокус і злої поведінки, яких сьогодні багато. Ні про що не журіться, але в усьому молитвою і благанням з подякою виявляйте свої бажання Богові. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, стерегтиме ваші серця та ваші думки у Христі Ісусі. Послання до Филип'ян, четверте, шосте по сьоме. Продовжуйте молитися Богу і просити в Нього здатність розпізнавати істину. Він не відмовить вам у цьому, якщо ви справді шукатимете Його всім серцем. Тому й ми з того дня, як це почули, не перестаємо молитися й благати за вас, щоб ви сповнились пізнання волі Його в усій духовній мудрості та розумінні. Колосян один, дев'ять. Тож дай своєму рабові розумне серце, щоб судити народ твій, щоб я розрізняв між добром і злом. Бо хто може судити цей ваш великий народ? Це прохання було до вподоби Господеві, що Соломон просив це. Перша царів третя, дев'ята по десята. Моя дитино, не втрачай здорового глузду та проникливості. Тримайте їх, бо вони освіжать вашу душу. Вони як коштовності на намисті. Вони бережуть вас на дорозі, і ваші ноги не спіткнуться. Можна без страху лягати спати. Ляжеш міцно спатимеш. Вам не потрібно боятися раптового лиха чи знищення, яке спіткає нечестивих, бо Господь – ваша безпека. Він убереже вашу ногу від того, щоб не потрапити в пастку. Приповісті третя, з двадцяти першої по двадцять шість, новий живий переклад.
Тоді вам потрібно пробачити себе за віру в брехню. Попросіть Бога допомогти вам залишити це в минулому та рухатися вперед з новою силою та впевненістю. Апостол Павло вважав себе першим серед грішників. Перш ніж повірити в Ісуса, він тероризував послідовників Ісуса. Він зміг залишити все це в минулому. Він з нетерпінням чекав Ісуса. Ви можете зробити те саме. Браття, я не вважаю, що я ще взявся, але роблю одне – забуваю про те, що позаду, і тягнуся до того, що попереду, я прямую до мети за нагородою високого покликання Бога у Христі Ісусі. До Филип'ян третє, від тринадцятого до чотирнадцятого. Знай, що Бог твоя пристань і притулок, Він дасть вам сили пережити цей період скорботи. Бог нам притулок і сила, помічник у біді насущний. Тому ми не злякаємося, хоч земля зміниться, хоч гори захитаються в серці морів. Народи лютували, королівства були переміщені. Він підвищив свій голос, і земля розтанула. Прийдіть, подивіться на діла Господні, які спустошення Він учинив на землі. Він припиняє війни аж до краю землі. Він ламає лук і трощить спис. Він спалює колісниці у вогні. Замовкніть і знайте, що я Бог. Я буду піднесений між народами. Я буду піднесений на землі. Псалом сорок шостий, перший по другий, шість, восьмий по десятий. Якщо ви повірили в Ісуса, тримайтеся впевненості, яку приносить ваша віра. Ви врятовані. Це все, що має значення. Але ми, які живемо у світлі, будьмо розсудливі, захищені зброєю віри і любові, та носімо як наш шолом упевненість нашого спасіння. Перше до Солунян п'ять, вісім, новий живий переклад. У четвертій частині цієї книги ми викрили фундаментальну брехню й обман, з якими ви матимете справу, коли ви залишитеся позаду. Якщо ви прийняли Ісуса як свого особистого Спасителя, ви добре підготовлені, щоб побачити правду, тому що у вас живе Святий Дух. У цьому писанні говорить Ісус: порадником є Святий Дух. Коли прийде Утішитель, якого я пошлю вам від Отця, Дух правди, що від Отця походить, він свідчитиме про мене. Іван п'ятнадцять, двадцять шість. Зрештою, Святий Дух є Духом істини. Він більший від духа сатани, духа омани, який у світі. Ви вже подолали цього злого духа, тому що Ісус переміг. Не тримайте правду всередині себе. Допоможіть комусь із ваших знайомих побачити світло Ісуса та вирватися з мережі брехні, сплетеної ворогом. Ви від Бога, дітоньки, і перемогли їх, бо більший той, хто в вас, аніж той, хто в світі. Вони від світу. Тому вони говорять про світ, і світ їх слухає. Ми від Бога. Той, хто знає Бога, слухає нас. Хто не від Бога, той нас не слухає. По цьому ми пізнаємо духа правди та духа омани. Перше Івана четверте, від четвертого до шостого.